Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Як приборкати дракона. Зимове свято». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Усі мешканці Берка в піднесеному настрої. Наближається Сноглтог, щорічне зимове свято. Повсюди в селищі можна побачити прикраси і ліхтарики. Цього разу свято обіцяє стати просто незабутнім, адже тепер вікінги і дракони живуть у мирі та злагоді. Рано вранці, за кілька днів до Слохтога, Гикавка з Беззубиком, як завжди, вирішили політати. Гикавка допомагав Беззубику літати, керуючи механічним хвостом, що зробив для дракончика власноруч. Друзі розучували нові трюки, аж раптом повз них пролетіли сотні драконів з Берку, і летіли вони в протилежному від селища напрямку. Один із драконів промчав так близько, що збив з голови Гикавки шолом. Беззубик кинувся було за ним, та хлопець зрозумів, що в них обмаль часу. «Підберемо його пізніше, друже!» – крикнув він Беззубику. «А тепер повертаємось додому, з'ясуємо, що там відбувається». Вони повернулися до Берку і побачили, що всі вікінги в паніці. «Що сталося?» – розпитувала всіх Астрід, подруга Гикавки.
Чому дракони полетіли?
Хвилювався інший вікінг.
Що, як вони ніколи вже не повернуться? Куди поділися всі наші дракони?
У розпачі вигукнув Стоїк, ватажок вікінгів і батько Гикавки. Усі вікінги зібралися у великій залі.
Сноглтог зіпсовано!
Бідкалися вони, але Стоїк був іншої думки.
Тривалий час ми чудово святкували це свято без драконів, тож не розумію, чому цього року має бути інакше. Нам невідомо, куди полетіли дракони, але будемо сподіватися, що вони незабаром повернуться.
Вікінгів його слова не дуже переконали, та що їм залишалося робити? Сноглтог потрібно відсвяткувати, нехай навіть і без драконів. Увечері похмурий Гикавка з друзями йшли селищем. Без драконів вони здавалися такими порожніми. Єдиним, кого ця подія не засмутила, був Рибоніг. Ніхто не знав, чому так, але сам Рибоніг нічого не казав. «Я дещо придумала», – сказала нарешті Астрід. «Нумо вигадувати нові святкові традиції, щоби розвіяти смуток». «Ти маєш рацію», – Погодився Гикавка. Тобі легко казати, звернувся до Гикавки Впертюх. Твій дракон без тебе нікуди не полетить. Так, Впертюх правду каже. Несправедливо, що Беззубик без нього нікуди полетіти не може. Гикавка поміркував і зробив дракончику новий хвіст, такий, щоби дракон міг літати самостійно. Наступного ранку він приміряв новий хвіст Беззубику. Дракон дуже швидко навчився правильно ним керувати, а тоді вжух гайнув високо в небо без Гикавки. Минуло 3 дні, а Беззубик так і не повернувся до Берку. Гикавка геть занепав духом. Він безцільно блукав селищем, аж раптом побачив рибонога, який заносив до сараю великий кошик з рибою. Що він задумав? Зацікавився Гикавка. Дуже скоро рибоніг вийшов із сараю. Кошика в нього вже не було. Коли він пішов, Гикавка вирішив подивитися, що ж там усередині, і зазирнув у двері. Та не встиг він відчинити двері, як із сараю вирвався Бівштекс, дракон Гронкл, який належав рибоногу, і шуганув у височінь, прихопивши із собою Гикавку. «Гикавко, ти куди?» – гукнула Астрід йому вслід.
Бівштексе, а подарунки?
Закричав рибоніг своєму дракону. Але Бівштекс із Гикавкою були вже далеко і нічого не чули. Астрід, Рибоніг і решта друзів Гикавки увійшли до сараю і знайшли там цілу купу яєць, драконячих яєць. Тут Астрід осяяла думка, яку нову традицію можна започаткувати. Оскільки драконів у Берку не лишилося, можна роздати всім драконячі яйця в подарунок. Тим часом Бівштекс і Гикавка приземлилися на сусідньому острові. Тут були всі дракони з Берку, крім Беззубика. А ще було безліч драконячих дитинчат. Куди б не поглянув Гикавка, усюди вилуплювалися маленькі дракончики. Тепер хлопець зрозумів, чому всі дракони полетіли з Берку. На цьому острові вони виводили своїх малюків. Гикавка побачив, як дракониха Гронкл закотила своє яйце в калюжу. Під водою воно вибухнуло, і звідти виплив маленький дракончик Гронкл. Добре, що вони в Берку не вилуплюються, тільки й сказав Гикавка. Та хлопець не знав, що його друзі вже поклали по яйцю під кожний будиночок в селищі. Астрід дуже сподобалася нова традиція, рибоногу вона теж припала до душі.
Ото всі здивуються.
Хихотів він. Та замість радісних зойків по всьому селищу почали лунати вибухи. Тут Астрід і Рибоніг второпали, як вилуплюються маленькі гронкли.
Яйця вибухають! Вигукнула Астрід. Перелякані вікінги ховалися по своїх домівках. Не дуже схоже на теплу та затишну святкову традицію, на яку сподівалася Астрід. А на іншому острові дракони зі своїми немовлятами готувалися до повернення додому, до Берку. Вони хотіли встигнути на Сноглтог. Старші дракони вже вміли літати, а от малюки ще не могли піднятися із землі. На щастя, Гикавка дещо придумав. За декілька хвилин мешканці Берка вже дивилися в небо. Їхні дракони разом із Гикавкою поверталися. За собою вони тягли корабель із дракончиками.
Усі до великої зали!
Оголосив Стоїк.
Починаємо свято!
Того вечора у великій залі святкували вікінги і дракони. Усі погодилися, що це було найкраще свято за багато років. Усі, крім Гикавки. Беззубика і досі не було видно. Астрід, куди полетів Беззубик? Запитав Гикавка. Я не знаю, відповіла дівчина. Саме тут двері великої зали відчинилися, і зазирнув Беззубик. Гикавка кинувся обіймати друга, а Беззубик натяг йому на голову свій подарунок на Стоглтог – шолом, який загубив Гикавка. Хлопець подякував дракону. Ти чудовий друг! Щасливого Сноглтога! Вигукнула Астрід. Наступного дня Беззубик запросив Гикавку на прогулянку і вирішив скористатися старим хвостом, яким мусить керувати хлопець. Цей хвіст тобі більше не потрібен, похитав головою Гикавка. Але Беззубик помахав новим хвостом і раптом розбив його об землю. Він поглянув на Гикавку, і хлопець зрозумів: його друг не хоче більше літати без нього. Тож Гикавка приладнав другу старий хвіст, і вони полетіли. Дійсно, це було найкраще зимове свято в Берку. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.